Всім привіт! Сьогодні ми з вами виберемо тортик, <clears throat> який я хочу на день народження. Мене звуть Крістіна, і це моє перше відео. Але одразу будемо приступати до справи. Так, ну, перший тортик такий собі. Другий тортик, не знаю, звичайний якийсь. Непогано. Таке щось на побачення можна. Непогано, природний тортик. Норм. Ну, цей такий простенький, хай буде так. Вау. Нехай буде. Прикольно. І фіналочка. Тигрик. А рецепт всіх цих тортів можете знайти у мене в телеграм-каналі. Назва в описі профілю. І не забудьте підписатися. Дякую.